На території Свято-Михайлівського кафедрального гарнізонного собору висадили символічне мільярдне дерево в межах президентської програми «Зелена країна». Це дуб, який уособлює силу, стійкість та незламність українців. Саме ним підсумували виконання програми з висадки мільярда дерев по всій країні. Детальніше у сюжеті. Програма президента «Зелена країна» тривала п'ять років. За цей час на Черкащині висадили понад тридцять мільйонів дерев на площі майже чотири тисячі гектарів. Окрім лісовідновлення, лісівники займалися й лісорозведенням, тобто створювали нові ліси на територіях, де їх раніше не було.
Локація вибрана не випадково. Свято-Михайлівський кафедральний гарнізонний собор – це місце сили, куди приходять тисячі, приходять тисячі людей помолитись за перемогу, помолитись за здоров'я наших військових, помолитись за здоров'я рідних і близьких. І дерево, дерево, дуб звичайний, воно також символічне, воно символізує силу, і в цьому місці воно, я думаю, що буде підтримувати і давати віру і надію нашим людям в перемогу і в краще майбутнє.
Наша країна вже понад десять років протистоїть російській агресії. І символічно, що дуб висадили саме біля собору, де раніше служив священик Московського патріархату, а нині править український настоятель. Це простір, який повернувся громаді та Україні, зазначив отець Володимир Гладковський.
Зараз дуже багато е, насаджень зруйновано на східній, на південній частині нашої України. Так? І компенсовувати це потрібно тут у нас, е, в центральній Україні, там на, на західній Україні, та на північній. Е, всюди, де є така можливість, це потрібно компенсовувати.
Уперше до висадження дерев долучився і регіональний представник спілки воїнів-лісівників України Сергій Колотило. Каже, у зв'язку з російською агресією безліч дерев знищено обстрілами, що створює небезпеку і для тварин, і для довкілля.
З російською агресією ми ж знаємо, вибухи, всякі забруднюючі речовини йдуть в екологію. А от саме ліси будуть і відновлювати нашу екологію. Від цього залежить наше здоров'я і майбутніх поколінь. Це дуже важливо. Я підтримую на всі сто відсотків дану акцію.
Зі слів Олени Лістрової, дуб, який висадили, вирощували у лісових розсадинах протягом шести років, аби він добре прижився.
Дуб звичайний, він вирощений на наших лісових розсадниках. Лісівники щороку заготовлюють насіння різних порід дерев, в тому числі і дуба звичайного. Це високоякісне насіння першого класу якості. Весною ми його посіяли в лісовому розсаднику, доглядали, ну і за шість років ми отримали такого дуба. Ми його постійно доглядали, поливали, обробляли різними препаратами від шкідників та хвороб.
Потрібно хоча б частково відновити втрачену рослинність, адже країна насамперед – це наша земля та природа. Завдяки такій масштабній програмі вона стає стійкішою. Для Черкащини ж особливо символічно, що саме мільярдне дерево висаджене на території собору, зазначив очільник області.
Сьогодні дійсно вершина п'ятирічної програми, саме п'ятирічного терміну діяльності дії цієї програми, і ми символічно по всім областям висаджуємо мільярдне дерево. Це дійсно мільярд дерев і понад мільйон гектарів лісу, які в країні висаджені. Це саме про те, як ми маємо дбати про майбутнє і не дивлячись на те, що захищаємо країну, наші воїни стоять і борються з ворогом безпосередньо. Ми ще робимо нашу країну ще стійкішою.
Анна Могильна, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «Ільдана».